Росія завдала удару по центру міста Суми. Станом на зараз є інформація про трьох загиблих та близько двадцять постраждалих. Пошкоджено медзаклад, автомобілі та будинки. Усе, що відомо про обстріл, розповідає Р Б К-Україна. Близько дев'ятої двадцять у Сумах пролунав вибух. Росіяни поцілили по самому центру міста. На місці події працюють рятувальники та екстрені служби. Інформація щодо масштабів руйнувань та кількості потерпілих уточнюється. Попередньо у обласному центрі було п'ять влучань з Р С З В дальньої дії. Нині відомо про щонайменше двадцять поранених, серед них сімнадцятирічна дитина та трьох загиблих. На жаль, ці цифри можуть зростати.
Давай другу.
Це все, що треба знати про російське бажання закінчити цю війну. Так на удар відреагував Володимир Зеленський.
Росіяни по звірячому вдарили по Сумах, просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Відомо про щонайменше один снаряд Р С З В, що не розірвався. Цей снаряд пробив стіну кімнати звичайної квартири на дев'ятому поверсі. Все, що треба знати про російське бажання закінчити цю війну.
У Сумах четверте червня оголосили днем жалоби через загибель людей.